Крім цих посилок, я дивлюся, є ще якісь інші речі. Що це за речі, де ви їх взяли?
Передали з Равенсберга, це південь Німеччини, наші українці, а також і росіяни, тобто ті люди, які вболівають зараз за Україну, за те, що відбувається в Україні. І от вони вирішили нам допомогти. Теж вони приєдналися до акції «Поділись теплом, зігрій солдата», передали теплі речі для наших воїнів АТО. Вчора частину речей ми вже віддали, тобто там спальники, каремати для одного з наших батальйонів, які формуються в Кіровограді. Дані речі теж ми відвеземо в зону АТО.
Якщо хтось має бажання долучитися до вашої акції, що йому треба робити?
Потрібно просто зібрати посилочки такі для солдата, кожен щось, що може. Тобто кожна окрема людина може зібрати, положити те, що вона вважає за потрібне для солдата, і зателефонувати нам нуль дев'яносто п'ять сто тридцять два дев'яносто сім дев'яносто дев'ять.
За яким номером?
І ми разом з громадською організацією «Рідний Кіровоград» приїдемо забрати.